Вітаю вас, пані та панове! Нещодавно мене знову питали про оптику, тому сьогоднішнє відео про відмінності в її позначеннях відносно китайського збільшувального скла. З вітчизняною, як приклад, або оптикою країн колишнього Союзу все просто і ясно. Якщо в характеристиках написано, а на корпусі лупи позначено, наприклад, ікс двадцять або ікс тридцять, то відразу всім зрозуміло, що в цих випадках йдеться саме про кратність збільшення її лінзи. Або лінз, якщо їх кілька. З китайським же збільшувальним склом аналогічне позначення зазвичай означає вже не кратність збільшення, а оптичну силу лінзи, яку, до речі, прийнято вимірювати у діоптріях. У результаті, купивши китайську лупу зі збільшенням, як очікується, десять, двадцять або тридцять крат, за результатом покупець отримує оптику, м'яко кажучи, із помітно меншою кратністю. Ну, що тут сказати в таких випадках? Є кілька формул для взаємної конвертації кратності збільшення лупи та її оптичної сили. Зараз я не буду докладно зупинятися на цих формулах, зауважу лише те, що їхня різниця зазвичай обумовлена методом використання самої лупи. У прикладах і випадках цього відео всі лупи працюють як годинникові. Коли лупа нерухомо знаходиться зовсім близько до ока, а при її використанні переміщується або сам об'єкт дослідження, або око разом з лупою. Як розібратися з кратністю збільшення? А давайте повернемося до конвертації. Для перерахунку я використовую онлайн-калькулятор сайту Конвертер величин. Посилання на нього додано до опису. Зараз на простих прикладах я покажу різницю в кратності для китайського збільшувального скла з позначенням виробником у діоптріях. Збільшення, наприклад, шість крат відповідає двадцяти діоптріям, ікс двадцять. Саме такий напис ви побачите на корпусі китайської лупи в цьому випадку. Ну і так далі. Але значно зрозуміліше це виглядає при зворотній конвертації. Наприклад, китайська лупа ікс десять з оптикою у десять діоптрій має кратність збільшення три і п'ять. Для китайської лупи з двадцяти діоптріями та позначенням ікс двадцять на корпусі збільшення складає вже шість крат. Китайська лупа з позначенням ікс тридцять має всього вісім з половиною крат збільшення, а китайська лупа ікс сорок дасть вже збільшення в одинадцять разів.
Ось так це і працює в житті. Сподіваюся, що це відео допоможе вам розібратися з кратністю збільшення китайських луп, які часто, будь то через свою ціну і доступність, або через співвідношення ціна-якість, продовжують користуватися популярністю. Ну і звичайно, не варто забувати, що всі розрахунки ґрунтуються на тому, що зазначено в характеристиках цих оптичних виробів. Тому, мабуть, назвемо всі ці розрахунки приблизними. На цьому сьогодні вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.